Штопорне кольцо зняли, знімаємо цей пильник, потім знімаєте шарик, потім цю пластину і пружину, і все забираєте. Коротше. Бачите, все. Потім назад так все збираєте. Шарик я зняв, бачите, пластину, пружину. І починаєте отако. Бачите, все, отако знімаєте. Все, пластмаса вилізає. І тепер будемо шукати, чому пропав удар. Удар, за удар відповідає дві запчастини. Ну, переключатель, що має, він там переключався, все працювало. Далі тут є п'яний підшипник, який відповідає за удар. Якщо він розбитий, не буде удару. Ну і ще плюс тут є буйок і ще поршень є. Зараз ми це все знімаємо і дивимося, в чому причина, що зломане. Ну, в принципі, п'яний підшипник бачу цілий, в принципі. Трошки зараз на шати подивимося. Щось бачу, п'яний вроді би на місці, хоча він трошки шатається, але він ще на місці, не, не розлетівся. Часом буває, що розлітається. Зараз будемо дивитися оцей часом всередині. Удар є всередині, але він отут, мені здається, що тут передаточне в стволі, коротше, десь пропало. Зараз дивимося, шукаємо причину.